Всім привіт! Мене звати Ліза, і це нарешті огляд на скетчбук. Я його вирішила сильно не заліплювати наліпками, тут лише ось такі от з Аврори. Ну і подивимося, що всередині. І так, відкриваємо. Так, і ось перша сторінка, почала його двадцять п'ятого травня двадцять третього року. На першій сторінці я завжди клею наліпки, якісь папірці, ну і тому подібне. Тут мої наліпки по атаці титанів в основному, <laughs> якісь бумаги, папірчики, з якими в мене дуже багато спогадів різних. На цій сторінці у мене зображена героїня із шаленого азарту. Пам'ятаю, дуже хотіла перемалювати це от шматочок із манги. Коли я перший раз її зобразила, ось тут мені так сподобалось, як тут виглядає. До речі, я тут в перший раз поборола страх заповнювати перші сторінки, бо раніше я завжди пропускала цю сторінку і переходила до наступних, щоб, якщо відразу відкриваєш скетчбук, не було такого враження, що, боже, тут щось таке страшне намальоване. А тут, як її намалювала, вона мені відразу сподобалася, я її навіть опублікувала відразу в TikTok. Мені тоді раніше подобалося малювати такі от графічні роботи лінером або ручкою і додавати туди олівчик. Так, далі. Тут зображена RoboFortune. Це із гри Skullgirls. Мені тоді вона дуже сильно подобалася, і я дуже часто в неї грала. Ну і з-за цього я вирішила її намалювати. Наступна сторінка, тут зображена Ніко Робін із One Piece. Я її малювала з врахуванням того, що я її опублікую у профіль у Тіктоці, але коли я почала робити ось такі от лінії, вона мені насправді не дуже сподобалася. <laughs> Тому я вирішила просто нехай буде ось така от робота тут. Далі наступна сторінка. Зазвичай, якщо у мене десь просвічується маркер, або я малювала чорнилом і також воно просвічується, я стараюся якось заповнити його лайтовими якимись скетчами. Тому я вирішила ось за допомогою пару кольорів олівчику намалювати якісь такі от обличчя, <laughs> літаючі голови. А тут зображений Доума. Я також хотіла його опублікувати у TikTok, але щось він мені теж не сильно так зачепив мене, <laughs> щоб я могла його кудись опубліковувати. Тому просто він зображений ось тут, як доповнення до сторіночки. Так, далі. Це герої із клинка. Мені насправді зараз вона теж подобається. Я пам'ятаю, коли зробила ось цей фон, так дивлюся, кажу, о боже, це виглядає круто разом. Так, ну ось така от сторінка. До речі, з нею у мене є відео.
Тут зображена Аска. Раніше мені дуже подобалося робити ось такі от динамічні лінії, тобто додавати до простої лінії трішечки от об'єму в певних місцях. І з цього малюнок виглядає більш таким різким, можна так сказати. Ну, мені дуже подобалося. Далі тут зображений ангелочок із бензопили. Тут трішечки залишилися сліди. Я хотіла його намалювати в іншому ракурсі, але щось я передумала і зробила його ось так. Що разом дивитись цю сторінку виглядає, наче, ну, взагалі непогано. Так, далі. Мені дуже подобалося, як мангаки зображували ось місто на розворотах, додавали дуже багато деталів, і це було так кльово дивитися. Я пам'ятаю, от перший раз, коли я відкривала ось такі от сторінки, там коли читала, в мене просто захоплював дух, наскільки це, ну, кропітка <laughs> робота і наскільки це дуже круто виглядає. І я вирішила щось зробити своє, теж спробувати намалювати такі от пейзажики за допомогою ручки, олівчика. На цій сторінці зображено ось таке от місто. До речі, мені і зараз, я ось дивлюся, мені дуже подобаються ці роботи. Саме тоді, коли я малювала ось ці малюнки, мені тоді так це приносило задоволення. Так, тут, судячи по референсу, мені здається, що це була якась церква. Мені хотілося намалювати її більш таку готичну, більш таку страшну. Коли разом дивишся, то виглядає непогано. Далі це сторінка по Наруто. І я розумію, що я ось тоді якраз нещодавно дивилася Наруто, і я така, я ні разу не малювала Наруто. Я вирішила все-таки виправити цю ситуацію. Почала з цієї сторінки, і я вирішила намалювати Какаші. За рахунок оцих от ліній, цього сірого маркеру, мені дуже подобається, як це виглядає. Так, наступна сторінка. Вирішила зобразити героїнь із School Girls. Це у нас Далія та Філія. Але Філії я трішки запорола обличчя. Я навіть не пам'ятаю, як воно виглядає. Давайте подивимося. Мені просто цікаво. Я не розумію, чому я його тоді заклеїла. Ці фрази – це з гри, які говорили самі ось ці героїні. Далі я вирішила трішечки вийти із своєї зони комфорту, і я згадала, що у мене були маркери. І я вирішила намалювати ось такий от пейзаж. Він насправді існує, це озеро в моєму місті. І я пам'ятаю, коли я зробила ось фотографію цього озера, воно таку мало приємну атмосферу, щось зацепило так мене, що я вирішила його все-таки перемалювати ось сюди. Так, ну і тут, звичайно, я ставила іноді дати, ну, такий от пейзаж.
Далі, як я і говорила, на сторінки, які відбивається маркер, і зазвичай я малюю якісь дуже простенькі скетчики. Ну і також я вирішила зробити тут список справ. Тут я хотіла придумати з голови і зобразити власних персонажів, але це виглядає наскільки нудно, що я трішки закинула цю справу. Е, хотіла б я і відклеїти цю наліпку, подивитися, що тут, але я згадала, ну тут реально <laughs> якась закарлючка вийшла, а не обличчя, тому я це заклеїла. Так, далі. Тут зображена, зображена, Тут зображена Хіната із Наруто. Цікавий факт, мені дуже подобається малювати маленькі руки персонажа. Але із цього я ловила якісь такі от збентежені такі от коментарі. Ти неправильно малюєш руки, що це такі руки маленькі. І ти такий сидиш, думаєш, так, я, я зрозуміла, люди не одобрюють те, якщо ти щось змінюєш навмисно в анатомії. Але так от. Але я все одно іноді так малюю. Так, далі. На цій сторінці у мене були спроби вчити анатомію. Тут Мерилін Монро і також ось такі от замальовки олівчиком. Далі ця робота була на замовлення, і я її перевела у digital, і це виглядало прикольно. Тут я хотіла намалювати щось правою рукою. Насправді я лівша, ну і ось такий от результат у мене вийшов. Один із токійських гуль, це був такий локальний мем із мого ефіру. Я малювала Ерена на ефірі, і хтось в коментарях <laughs> написав, що це один із токійських гуль. Коли мене питали, кого я малюю, я написала на папірчику. Так, далі. Ось така Незуко. В неї дуже сумний погляд. Я в цьому малюнку хотіла зробити більш такий акцент на очі, але, ну, ось, що вийшло, то вийшло. Йдемо далі. Зазвичай, коли я їду в якесь інше місто або в іншу країну, я дуже люблю збирати листівки, якісь папірчики, якісь квиточки, буклети. Це я роблю для того, щоб кудись потім можна було їх вклеїти, і були у мене приємні спогади, пов'язані з тим містом. Це я малювала із картинки по Пінтересту. Дуже хотілося зобразити щось таке от архітектурне, перспективне. But you belong to me. Сторінка трішки з крінж фразами. Далі Хіната із волейболу. Мене тоді також попросили його намалювати, ну і ось такий от вийшов він. Відео, до речі, також є в профілі в Тіктоці. Тут я мала когось намалювати. Я просто дивлюся по лініям, і тут якийсь мав би бути скетч, розпаковка.
А, ні, не відірвеш. Це я вигадала якусь дівчину з родинкою. Телі. Супер здивована Павер. Я пам'ятаю, як мені не подобалась ця робота. Я просто хотіла її вирвати, щось зробити. Ну, в результаті я щось тут трошки домалювала. Зараз у мене трішки душа остила до неї, дивлюся зараз. Ну, непогано, непогано. Зеніцом хотілося щось намалювати в динамічній позі. Ну і ось так вийшло. Пам'ятаю одну людину, яка просила у художників моїх знайомих і мене: намалюй Рем, намалюй Рем, намалюй Рем. Так, ну і я намалювала Рем. Ось така вийшла. Так, ось ця сторінка, насправді вона дуже багато чого для мене значить, тому що я почала вести прямі трансляції. Тут у нас зображений Гац та Гріфіт. І я пам'ятаю ось перші відчуття, коли я запустила стрім, у мене дуже сильно тряслися руки. Я просто дивлюсь на цей малюнок, і в мене відразу такі от спогади, що я сижу, і в мене просто труситься рука на стрімі. Хоча, ну, я старалася вести себе максимально спокійно, це було незвично для мене. І я дуже хочу подякувати всім, хто мене до сих пір дивиться. Наступна сторінка. Тут у мене йдуть анатомічні скетчі. У мене був прямий ефір, на ньому сиділо, ну, непогана така кількість людей, і я на ньому пояснювала анатомію. Спочатку, я пам'ятаю, малювала жіноче тіло, потім чоловіче тіло, пояснювала, в чому різниця. І потім мене одна людина попросила показати, як малювати руки, і ось така от сторіночка вийшла з руками швиденька. І також я хотіла тоді робити відео на YouTube, і мені хотілося зробити якісь замальовки, як правильно там малювати ті чи інші частини тіла. І в мене ось залишилася ось така от сторінка по вивченню анатомії зображення очей. Наступна сторінка, теж робила її на прямому ефірі. Єдине, що я не дуже пам'ятаю, що саме там відбувалося, але ось такий от результат вийшов. Я його відразу опублікувала у TikTok, і ця робота набрала так непогано так переглядів. Це я просила на ефірі, щоб мені назвали ваших улюблених персонажів, і я їх намалювала. Це Грімджоу, такий от скетч, і Кайто із Хантера і Хантера. Далі тут іде персонажик із Клинка. Тоді якраз виходило це аніме.
І ось малюночок. Пам'ятаю, хотіла щось намалювати, зайшла у TikTok, і мені попалася сторінка, там, де були різні такі от зачіски, малети. Там були дуже гарні дівчата, то я вирішила одненьку намалювати ось собі на сторіночці. Так, тут у мене скетчик із Сагірі, із пекельного раю. Тоді порадили подивитися це аніме, і воно мені дуже сподобалося. Далі ось такий чуя. Тут я вирішила заміксувати маркери, олівчик. І, якщо не помиляюсь, я його також малювала на стрімі. Знову філія, просто заклеїла сторінку, там, де відбився маркер. І Джотаро. Тут ще був Діо, але Діо немає. До речі, цей скетчбук непогано так поводить себе із акварелькою. Це в мене залишилася фарба із картини по номерам, і я вирішила намалювати якийсь такий пейзажик у стилі кіберпанку. Ну і ось така от красуня. Її звати Ріл із Ergo Proxy. Тоді був тренд малювати учасницю із гри, ой, з гри кажу, малювати солістку, якщо не помиляюся, із групи. Тоді і моя робота попала в рекомендації, насправді це було дуже круто. Так, це я пробувала знову зробити щось акварелькою. Пейзажик із якогось китайського лісу. Він виходить на воді, і на ньому побудовані ось такі от місточки. Виглядає дуже круто, я би дуже хотіла би побути в такій от локації. Дівчина, щоб заповнити сторінку. Я вирішила малювати іноді роботи ось так от на дві сторінки. Тут зображений Ічіго. І тут перша пуста сторінка, бо я дуже боялася намалювати щось, щоб воно перебилося на Ічіго. Малюночок по Наруто, тут зображений Ітачі. Я пам'ятаю, що дуже хотіла його довго намалювати, і я цю роботу дуже сильно відтягувала. Але все-таки я його зробила, я його домалювала і публікувала в телеграмчик. Наступне знову малюнок з Незуко, я вирішила зняти туторіал, як я її малюю. Простий скетчик, щоб не було пустої сторінки. Кілуа. Далі малювала ось такого джокера, мене його також попросили зробити. У мене трішки змінився підпис. Малюнок, який мені дуже подобається, це Джирая із Наруто. Такою жабою. <laughs> Знову пусті сторінки. Рін із Блюлоку. Я використовувала гуаш чорну, і ця виглядає теж так от непогано. Легенда стріму Ігі із Джоджо. Джоджо вона також була на аватарці у телеграм-каналі. Так, тут я вирішила зробити скетчик на Улькіору, а потім оцей скетчик зробити на більшому форматі паперу. Легкі скетчики із плеча. Ось така от дівчина. Ось тут я купила дитячу гуаш, вона дуже якісна і роботи з нею виходять такі от насичені, гарні. Пам'ятаєте, я говорила про Одена із Токійський гуль, ну це був ось це Ерен. І також на стрімі я намалювала Мідорію. Це мене просила одна людина намалювати ось таких от пташечок із мультику. Пуста сторінка знов, що ж це таке? Малюнок із зіркового дитя. Якщо не помиляюся, то малювала її на стрімі. Якось вона мені <laughs> взагалі не сподобалася тоді. Я її щось там навіть намагалася опублікувати, але я її в результаті просто прибрала. Так, далі у нас йде ось така макіма. Використовую гуаш і олівчик. Тут легенькі скетчики, які характеризують героїнь із бензопили. Так, ну і тут шедевр Макімо. Цього годжо я малювала на стрімі. Тут мав би бути гето. Не йому дуже погано. Дівчатка із бензопили, тоді якраз був тренд малювати їх. Теж використовувала я тут гуаш. Ну, це робота, аби заповнити сторінку. Щось анатомічне. Так, знову ж таки з бензопили. Так, це у нас із зіркового дитя, малювала на стрімі. Дівчинка із вушками котика. Ну і ще одна легенда. Тут дуже багато буде легенд. Це статуя із Solo Leveling. Правда, трішечки стилізована. Пам'ятаю, цю роботу намалювала за хвилин, може, там тридцять. Так, тут була пуста сторінка. Я знайшла в себе у чорнетці ось такі от малюночки з очима. Я вирішила їх сюди вклеїти. Далі знову якісь скетчі без сенсу.
А тут один знайшовся. Я пробувала робити якесь штрихування, тому що штрихування це трішки таке от слабке місце у мене було. Та й зараз я не скажу, що прям ідеально я штрихую. Я люблю робити більш такі легкі скетчі, аніж сидіти і довго вимальовувати щось. Далі. Це вітала з днем народження. Намалювала ось таку от Леві. Тут зображений Санджі. Теж вітала з днем народження, намалювала Махіто. Тут був період, коли мені дуже сподобалася співачка Адо, і я вирішила зробити цілу сторінку з нею. Такий от котик і Аянамі Рей. Іде на дві сторінки от такий от Сукуна. Цього Джорна я малювала на стрімі, вирішила згадати, як робити малюночки олівчиком. І ось такий от результат вийшов. Це Макі із магічної битви. І ще одна Макі, тільки в іншому вигляді. Тоді я поїхала до бабусі і вирішила зробити пару скетчиків. Це отакий от ангелочок і отакий от Айзен. Далі Банкай Рукії. Отака от кумедна дівчинка. І Ел. Знову якісь такі от скетчики. І Різе із Токійського гуля. Далі тут іде такий от персонаж із One Piece. <laughs> Взяла дуже такий от референс. Тут я малювала якісь обличчя. Ну і легенда. Я не знаю, що тут казати. Та робота набрала більше мільйона переглядів. Просто подивіться на цього часу, якщо ви його не бачили. Ось такий гето. Вам не нравляться маленькі ручки, будь вам великі ручки. Тут в мене сторінка із Місою. Пробувала робити якийсь задній фон цікавий. Ну, так от вийшло. Далі тут іде гетто гуашю, малювала його на стрімчику. Потім я вирішила знов почати робити щось маркерами, але при цьому я їх заміксувала разом із гуашю. І ось така Конан вийшла. Також ще одна сторінка із Наруто. Оця маріонетка мені насправді не дуже подобається. А так от можна залишити.
Так, і тут почався дуже такий цікавий період, тому що я почала малювати персонажів із Геншину. Я тоді в цю гру не грала, і я взагалі не знала, хто там дуже класний, хто не дуже класний, кого малювати, кого не намалювати. Ну, перша моя робота була із Казухою. Райден. Спочатку було не дуже зрозуміло, що це саме вона, тому я потім додала фіолетові ось такі от прядочки. Далі іде Кея і Сяо. Потім я придбала собі дуже хороші олівчики і вирішила намалювати Хутао. І ще ось такі от замальовки олівчиком. Тут якийсь скетч не дуже вдалий і шикарний Годжо. Також був у мене в телеграмі на аватарці. Оця буковка S, це в мене в Тіктоці попросили намалювати аватарку, а в людині на аватарці була літера S. Я намалювала біля Годжо ось таку літеру S. Так, ну і остання робота Алукард. І насправді тут ще залишилося пару сторінок. Я вирішила їх уже не чіпати.
Ну і ось такий огляд вийшов. Дякую за перегляд.